Як зняти передній бампер Мазда триста двадцять три дев'яносто дев'ятого року. Е, Откручуємо зверху болтики. Отут будуть раз і там два. Це будуть прикручені оці поворотники. Потім треба витягнути поворотник. Він тут ось на такі пімки. І ось на такі штуки він так оп і витягується. Під ним буде кліпса. Під поворотником. Знизу будуть він кліпси або саморези. Машина стара, в кожного може бути по-різному. Потім отут буде кліпса або болтик теж, хто щось поставить. Отут будуть кліпси або болтики, теж ж колхоз ніхто не відміняв. Кліпси, кліпси, знімається решоточка, теж на двох болтиках або кліпсах. Грязьовички, от чіпляються противотуманки, якщо вони є. І все, він легко знімається. Отак він виглядає зсередини.